Звісно, заслуговував Легіон на цю перемогу. Свої шанси вони реалізували. І всі свої бали в останніх двох матчах набирала команда. Старт дуже не... Я думаю... Білоус пробиває, кутовий. Буде тут момент. І в обох випадках стійка. Бондаренко. Удар! Це рикошет від Курбанова. На Курбанова буде записаний цей м'яч. 1-0. Будівельник виходить вперед. У нас 9-та хвилина, Артур Курбанов. Відзначається, давайте дивитися. Бондаренко хитнув Сидорчука. Той взагалі якось так пасивно захищався проти номер будівельника. Шукалов перехопив м'яч. Момент! І не заліт! Гора пробивала! Будніков! Звідки він взявся? Порушує правила Шукалов. Семилос перехоплює м'яч. Удар! Реміс! Бондаренко. Бондаренко удар, знову Реміс. Добивання! Зелений можна бити. Є удар! Рикошет! Тур! Рикошет! Тур! Парирує цей удар. Ще одна спроба. Класна передача. Єлітій. 1-0. Хоча моментів достатньо було створено. Передача!
Сидорчук. Зелений. Будніков абсолютно вільний. Будніков. Тут забитий Сидорчук! Зрівнювати рахунок гравці ДДХ, але на перерву в нас команди йдуть за Гілятій. Проти Курбанова. Передача! Чому ні? Потрібно бити. Сидорчук. Невдалий удар, порожні ворота. Не залітає. Чергова спроба розіграти більшість. Порожні ворота Бондаренка. Ну тут забити потрібно. І він забиває Денис. 2-0 рахунок стає. Помиляється ДДХ, нагода. І Денис Бондаренко на 31-й хвилині робить рахунок 2-0. Перевага в два м'ячі. Будівельника нічого не змінюється, звісно, для ДДХ. Семиволос. 3-0. Але тут я не знаю, як, якщо на відсотки поділяти, в них, звісно, набагато більше буде відсотків у Бондаренка, який створив цей м'яч. В оточенні двох гравців прокидає м'яч, дивимось. Вже з лінії. Віддає передачу, на тут порожні ворота, а Сидорчук не встигає. 3-0. Удар! Сидорчук, зелений. Гора. Ну, чому Реміс на зміну не йде? Буде п'ятий. У нас зараз Сидорчук розвернувся і залітає м'яч в ворота. Це автогол буде? Або Сидорчук все ж таки. Так, на Сергія Сидорчука м'яч записано 3-1. 33-я хвилина поєдинку, Сергій Сидорчук. Будніков, хороша передача, Сидорчук, добивання буде! І знову ж таки Сергій Сидорчук, і знову тут рикошет від Тура, 3-2. Дуже цікаво. Цікаве завершення цього поєдинку я з вами чекаю. Тут перший удар Сидорчука з правої там парирує, встигає. Хороша передача, Сидорчук, добивання буде! І знову ж таки Сергій. Поля ближче до свого штрафного майданчика. Будніков. Будніков удар. Вже ретельно будуть грати проти Сидорчука. Пройшла передача! Сидорчук, Будніков! Ну тут Сидорчук у нас два м'ячі, передачі. Який же пас віддав Сидорчук? Дивимося, от з м'ячем Сергій бачить. Ну, совершенно там, ну сумую сам без м'яча Будніков, отримує передачу лівою, переправляє в дотик. М'яч назад в центр зеленому. Сидорчук є, Сергій отримав м'яч. Сергій може і пробути, пробиває рикошет.
Класна передача! Пробиває! Порожні ворота Курбанов, дадуть йому пробити. Ну сам падає Курбанов і зусиллями Елітій. Буде удар і буде кутов. ДДХ хоче виграти цей матч. Сидорчук. Сидорчук. Не зустрічає ніхто! І знову кік Сидорчук! Щось неймовірне. Ну, зірки зійшли сьогодні для Сергія. Фантастика! Дивимось. Ну, повторював я, ну не можу залишати. Дивимось, там 6-7 метрів поруч нікого немає. Пробиває невеличкий рикошет, можливо. Шукалов, Мігаров, Мігаров! На 33-й хвилині вигравав. Останні удари, все. 4-3! Не знаю, 3-0, нагадаю, Будівельник на 33-й хвилині вигравав. Останні удари, все. 4-3! Вириває, вигризає цю победу ДДХ. Безумовно, MVP сьогоднішнього поєдинку це Сергій Сидорчук. Три м'ячі забиває, п'ятий номер. Плюс гольова передача. Будівельник також отримує свою першу поразку. У нас Легіон до цього. Команда, яка йшла без поразок, програла. О, не Легіон, вибачаюсь, Легіон виграв у Партизана. Партизан, який не програвав, програє. Зараз Будівельник програє 4-3, ведучи 3-0 рахунок з рахунком 3-0. Дуже класні матчі у нас сьогодні. Ну і завершиться сьогоднішній ігровий день у вищій лізі у нас поєдинком Тризуба та Дніпра 2023. О 14:00 старт цього поєдинку. Всіх запрошую на цей матч. Ну а, друзі, всім дякую, хто дивився цей неймовірний поєдинок.